Зараз передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО.
Звітує Бродівська координаційна рада по допомозі воїнів АТО. Залишок коштів на десяте лютого дві тисячі шістнадцятого року становить двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири гривні. Зібрано коштів з десятого лютого по сімнадцяте лютого шістнадцятого року чотири тисячі нуль шість гривень. А саме, Патріот України дві тисячі вісімсот гривень, Поп Тетяна тисяча гривень, скринька в магазині «М'ясна хатка» двісті шість гривень. Також ми пересл-, переслали цього разу п'ять посилочок для наших бійців. Прокопець Василь, місто Броди, триста двадцять п'ять гривень, Новосад Андрій, місто Броди, п'ятдесят вісім гривень, Бугай Олександр, місто Броди, сорок два гривні, Мельничук Ярослав, Гаї Смоленський, п'ятдесят вісім гривень і Онуфрійчук Ростислав, село Дідківці, сімдесят дев'ять гривень. Залишок коштів на сімнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року становить двадцять три тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень. Ми щиро дякуємо усім небайдужим патріотам, які допомагають нашим воїнам АТО, а саме родині Сусло Ользі з, з села Підкамінь за смаколики для наших бійців і старшій жительці, вона прізвище своє не говорить, пані Марії, яка зв'язала три пари шкарпеток для наших бійців. Щиро їм вдячні. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за телефоном нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім.